Шляпа вийшла.
І всім привіт! Ви на каналі Кіно, з вами я, Даніл. І сьогодні я буду грати в битву будівельників. Новорічний випуск. Але сьогодні я буду не один. Зі мною буде...
Ігровова! Всім привіт! Здоровенькі були!
Так. Як я вже сказав, новорічний випуск. Тому не будемо чекати, давайте...
Починати!
Так. Давайте починати.
А з чого почнемо?
Почнемо з того, що телепортуємося. І бум! Ми на місці.
Угу.
Пішли нагору. Я тебе зі всім ознайомлю.
Угу.
Почнемо. І перший раунд у нас буде триватися одну хвилину. Другий раунд у нас буде триватися п'ять хвилин. А третій раунд у нас буде триватися десять хвилин.
Угу.
Далі в нас є оцінки. Це п'ять балів, це чотири, це три.
Це два? Це...
Правильно, молодець. А тут в нас наші герої, яких ми будемо сьогодні будувати. Давайте тягнути персонажа. Ти перший. Тягни.
Окей, зараз. Так. Ну, тут у нас олень.
Олень? Давай. Дай мені.
Так. Ну, тримаюсь. Олень.
Олень. Пішли, покажу тобі, де твоя зона для будівництва. Ось твоя зона для будівництва.
Ну, нормально. О, дивись. Медвідь.
А тепер ми підготуємо блоки. Це ось це. Ну і ось це. А, і ось ось.
Тут снігу скільки.
Так. Навалили сніжку.
О, оновлення в Real Life не додали.
Угу.
Коли починаємо?
Зараз починаємо через три, два, один. Починаємо. Хвилина, одна хвилина.
Ай. Так.
А.
Ой, тридцять секунд.
О, ні, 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 ні. Це якесь гімно.
<laughs> У мене те саме.
Ось так. Ну, на оленя трохи схоже. Якщо закрити очі, то схоже.
Ну, не встиг.
Ей, до кого? Да, давай спочатку я до тебе.
Добре, добре. Топ.
О, нормально, нормально.
Це мій олень.
Слушай, слухай, я тобі так скажу, у тебе навіть краще, ніж у мене вийшло.
Ну.
Ідемо на, ме- на мого гляне.
Стоп, стоп, оцінку. О, постав оцінку, будь ласка.
А, точно, точно, точно. Зараз, зараз. Ставити когось там. Мені, мені сподобалось, чесно. Отак.
Добре, добре, пішли до тебе.
Отак. Ну, у мене там така шляпа вийшла.
Так, пішли. Що тут в тебе? Це олень.
Да, да.
А де його роги?
Не знаю, втратив.
А чому в нього, а чому в нього очі в різні, в різні боки?
Я це тільки зараз помітив.
Добре. Ну, слухай.
Це якийсь монстр.
Слухай. Мені сподобалось. Ну, то, типу, якщо б було б трохи більше часу, ти б гарно побудував, тому жовтий. Тобто три бали.
Ага. Ну, чесно, точно.
Так, так. Що ж, йдемо до наступного раунду.
Давай, що ж мені тут випаде? Сюда.
І що там?
Так, о, Грінч.
Грінч. Давай сюди.
Так, ща.
Дай подивлюся, подивлюся. І тут Грінч. Тому будемо будувати Грінча. Чому ти червоний достав? Він зелений. Ти ж в курсі?
На. Почали, почали. Ух, я щас таке намучу. М.
Мутити не треба, треба будувати.
<clears throat> Ну, добре. Ну, нічого страшного.
Кривенький, зато рідний. Ха.
М. Так, отак от. <laughs> Гуманоїд. Такий гуманоїд у мене виходить. Просто.
Добре. Сучасний шедевр.
Значить. Ну. Та нормально. І так.
Скільки часу?
М-м, Одна хвилина.
Добре, добре.
Все, час вийшов.
Ні, будь ласка, будь ласка, я ще не добудував. Тільки не підглядай.
Та я не підглядаю, я тут. Дивись.
Ого. А де?
Я ж казав, це гуманоїд.
Оцінку виберу. Ну, це... Це добре. Це дуже добре. Ось.
А, а, ну, нормально, нормально. Так.
Так. Гуманоїд.
Ні, ну слухай, ну все одно не так уж та й погано вийшло. Нормально. Ну, але у твого хоча б пузо є.
Не так уж. Твій тупо качок.
Е, так, я отут от оціночку поставлю, ну, зараз ще по...
Яка? Яка оціночка?
Ну, слухай. Ну, достатньо добре, я думаю, що теж отак.
Ммм, в нас поки що однакові оцінки.
Ну, просто я бачу, що тут е, прям, ну, шедевр е, був. Ну, тут таке.
Що там в нас?
Ну, такий достатньо цікавий персонаж і символічний. На, сам, сам зачитай.
Дід Мороз.
Дід Мороз.
Цей раунд у нас буде тривати десять хвилин.
Так, почало. Почали. Так, почали.
Угу.
Так, оце, оце. Ай-яй-яй, що ж я роблю? Що ж я роблю?
В нього кросівки будуть.
Адідас?
М-м, він носить фірму Adidas. Він настоящий друг для нас. десять хвилин це прям дуже замало.
Ну, так. Дай.
Блін, ну добре. Я встиг, начебто. Ну це...
Ну, я теж, але це якийсь бомба якась.
Добре, давай.
Це динамайт.
Що ж я заходжу? Чому він загорілий?
Тут, тому що я не знаю. Ну, якось, ну, это, ти ж розумієш, літо ж було, літо. Він <laughs> загорів.
<laughs> Так. Добре. Оце що, динамай... е, динаміт?
Ну я ж кажу, це ж динамайт.
Добре, добре, добре. Мені дуже подобається.
Та ні, якщо б усе літо під, під сонцем, тоді б він той був би <laughs> уголем.
Вугілля. Ось.
Ух, йо-моє, який він тут огромний.
Так.
Він дуже багато їв.
Е, Зачекай, зачекай, а оцінка є? А, да, оцінка є, оцінка є, точно.
Так, я тобі п'ять балів поставив. Дуже класно. А тут, ну,
Ну, слухай, тут без розбору я теж п'ять балів ставлю, бо, ну, дуже деталізовано. деталізовано.
він їв дуже багато пончиків влітку.
Дуже деталізовано.
Що ж, друзі, схоже на цьому ми вже будемо закінчувати. Якщо вам сподобається, ми зробимо другу частину цього відео. Так?
Обов'язково.
З вами був я, Даніл, а також
Ігровова.
дякую за перегляд і всім пока! Одразу видно, в нього дуже великий потенціал. Що ти, що ти робиш? Я вибачаю, звісно, що ти робиш?
Це меч. Хотів сказати той. Ігровова, всім привіт!